І так, головні плюси ростомера HEGA. Перше. Натуральне цільне дерево. Для мене поняття еко у дитячій кімнаті дуже важливе. Друге. Гачки. Гачки – це просто ідеал. Це і безпека, і така міцність. Верхній одяг плюс рюкзак, вимоги, ем, як по мене, дуже великі. Третє. Вибір, як повісити, завжди зі мною. Хочу на верхні два отвіри, хочу ще додам ось цей ніжній отвір, якщо у мене дуже активна дитинка. Е, головне, ремонт розпочався, я його переважила. Переїзд з собою забрали у нову дитячу. Взагалі клас. І головне, Таїсія зростає. Спочатку він у нас тако від полу висів, потім тако, а потім тако. Під її ріст нам зручно вішати одяг на рівні свого зростання. Важлива річ, функціональна. Я навіть не знаю, як сказати, це ростомір, органайзер або навіть міні-шафа.